Вітаю вас на каналі GBO Tecnologies. Сьогодні у нас буде технічна бесіда. Ми будемо сьогодні налаштовувати автомобіль у різних пропорціях, будемо тестувати довпорскування бензина. Я покажу, як себе поводить автомобіль, якщо неправильно налаштувати, тобто буде або бідна, або багата суміш, і покажу, як себе поводить автомобіль, якщо у нас налаштування зроблені правильно, тобто пропорції палива з повітрям співпадають і ми не маємо жодних перешкод для того, щоб двигун функціонував саме в належних параметрах. Потім буде довпорскування бензину, і ми все це порівняємо завдяки телеметрії. Я виїхав на трасу, де є чотири полоси, і у нас є все необхідне, щоб це зробити правильно. Тому, перше, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. І ще окреме, окреме прохання, подивіться, що у нас коїться в інсті, буде посилання внизу у описі під відео. Там я багато чого розповідаю того, що потім викладається вже у ютубчику. З чого ми почнемо? Почнемо з того, що існує дуже багато історій і балачок на тему встановив ГБО, зробив погано двигуну, встановив ГБО, зіпсував машину. Але це не так, бо з одного боку ми маємо паливо, яке дуже схоже по своїм параметрам функціонування, а по деяким параметрам навіть краще, порівнюючи бензин і газ, пропан-бутан. Ми маємо краще октанове число, ми маємо ідеальне випаровування, а горять саме пари. Ми маємо вже зараз, тобто технології двадцятого і далі року, дозволяють дуже точно дозувати паливо і забезпечувати безпроблемну експлуатацію на самих сучасних двигунах і на самих сучасних системах, в тому числі в безпосередньому і комбінованому впорску. І все це робиться завдяки четвертому поколінню, де з одного боку є точна електроніка з розвиненими алгоритмами, з другої, з другої сторони є редуктор, який правильно підготовлює газ і переводить його з, зі зрідженого стану у пароподібний і підігріває, все це контролюється. І третій елемент важливий, який впливає на роботу газообладнання, це форсунки. Потім йдуть налаштування, монтаж обладнання, це все також важливо. І кажучи про встановлення ГБО, ми зараз встановили на Subaru Forester газову систему. Все це разом будемо аналізувати і дивитися, як себе поводить саме ця система в різних умовах, і ви побачите своїми очима, наскільки це безпечно і круто. Про що сьогодні піде мова? Ми на протязі останніх десяти років дуже багато часу і зусиль приділяли саме точному налаштуванню газового обладнання, і самим Точним форматом налаштуванням є е, траса. Я зараз знаходжусь в автомобілі, який потребує цього налаштування, підтвердження робочих характеристик. Ми це проводимо на трасі, де є чотири полоси, і ми можемо їздити з будь-якою швидкістю. Тобто обмежень тут майже немає, і для нас це дуже круто, тому що одночасно я буду вам демонструвати ті методи і підходи, які необхідно впроваджувати на швидкостях від сімдесяти до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Це у нас Subaru Forester, двигун еф бе двадцять п'ять, обладнання B R C з форсунками Barracuda. Це трошки дешевший варіант, але він дійсно функціональний. Ми маємо сканер, на якому контролюємо параметри роботи каталізатора, співвідношення палива з повітрям, короткотривалі та довготривалі корекції і наявність помилок. Це цього достатньо, щоб повністю перевірити нормальну роботу двигуна, але це ще не все, тому що у нас буде телеметрія і ми будемо з вами тестувати. Перший варіант, коли у нас бідна суміш, другий варіант, коли у нас багата суміш, третій варіант, коли у нас нормально налаштований автомобіль, і четвертий, коли у нас є довпорскування бензину на підвищених навантаженнях. Говорячи про те, як налаштовувати автомобіль, треба враховувати дуже важливий фактор. У газа швидкість розповсюдження полум'я на двадцять п'ять відсотків швидше за бензин. Тобто ті історії про те, що газ горить повільніше, не відповідає дійсності. На це було вже давно дано відповіді у лабораторних дослідженнях, а ми, в свою чергу, зробимо такий концентрат всіх цих досліджень в одному автомобілі. З одного боку, ми зробимо високу швидкість горіння, з другого боку, ми зробимо довпорскування бензина і е, знимемо температурне навантаження на, висо-, на високих обертах та швидкості. Третє, ми зробимо витрати, е, витрати палива е, у цих режимах значно нижчими. І якщо нам пощастить, а я сподіваюся, що це буде так, е, ми зможемо навіть отримати кращі показники по е, динаміці розгону при використанні бінарної суміші, тобто бензину і газу на великих навантаженнях, відносно бензинового, чисто бензинового використання. Ось така, ось така складна історія, але вона дійсно цікава, бо сучасна електроніка і сучасне газове обладнання дозволяють нам так точно і так е, інформативно налаштовувати автомобілі у реальному часі. Що є цікаво і які є е, розбіжності у характеристиках, порівнюючи бензин і газ. У нас співвідношення палива з, з повітрям на бензині йде один кілограм бензину на чотирнадцять і сім кілограм повітря. Якщо ми говоримо про газ, у нас іде один кілограм, але це не літри. Пам'ятаєте про те, що один літр газу це нуль п'ятдесят п'ять кіло, якщо, якщо говорити про масу. Так ось, п'ятнадцять і п'ять до одного. Це е, відрізняється по стихіометрії. Другий момент – це те, що у нас е, газ вже ідеально, ну, порівнюючи з бензином, він поступає, поступає ідеально е, паром, а горять саме пари. Е, потім наступний момент е, це те, що у нас через е, різну плотність е, у нас відрізняється, відрізняється та кількість повітря, яка попадає у впускний тракт та у камеру згоряння. Тобто, якщо ми подаємо бензин, ми його розпилюємо, він частково випаровується у впускному колекторі, а також він дуже активно випаровується у камері згоряння. Якщо ми говоримо про гази, про четверте покоління, ми його подаємо вже у випареному стані у впускний колектор і частково витісняємо повітря, де є кисень, і це, це повітря вже не приймає участі у процесі згоряння. Тому на максимальних навантаженнях, там, де у нас іде велик, велике, велике споживання палива та повітря, потужність може падати. І падає вона не через те, що газ у нас горить повільно, а через те, що у нас не вистачає повітря, бо ми витісняємо цю долю повітря газом. Це ми можемо компенсувати довпорсками бензина, і в залежності від того, який автомобіль, які, яка ситуація, ми можемо подавати від п'яти до сорока п'яти-п'ятдесяти відсотків бензину, і це не завжди однакова пропорція. Я останнім часом почав заміряти е, динаміку автомобіля. Це найкращий формат того, як е, Підтвердити характеристики двигуна, тому що на е, стенді ми пробували це робити, і не завжди у нас виходило це все поміряти, бо е, фактично на е, динамометричному стенді ми маємо перед тим, як зробити ці, ці тести, ми маємо зробити розвал сходження, ми маємо одягти автомобіль у літню гуму, ми маємо перевірити балансування, ми маємо перевірити стан мастила в коробці, ми маємо перевірити стан охолоджуючої рідини та мастила в двигуні. Уявіть собі, і навіть радіаторів. Бо та теплова енергія, яка виділяється під час роботи двигуна на швидкості сто-сто п'ятдесят кілометрів на годину, вона не може повністю бути компенсована вентилятором, який є на нагру-, на навантажувальному стенді. Тобто цей динамометричний стенд, він цікавий, але фактично для нас був не інформативним. І на протязі останніх п'яти років, скільки б я не намагався це зробити, у нас не виходило нічого цікавого. Ну, тобто, корисного. І навпроти, якщо ми виїжджаємо на трасу, автомобіль знаходиться у нас в реальних умовах. Якщо ви подивитесь, у нас іде супротив повітря, у нас іде обдув повітрям, у нас є супротив асфальту. Гума себе поводить так, як потрібно. Тобто ми бачимо всі ці показники в реальних умовах і можемо одночасно подивитися на те, як себе поводить автомобіль з відображенням цього в сотих долях секунди за допомогою спеціального приладу, який проводить ці телеметричні виміри. Сподіваюсь, ви ще не заснули. Ну, в будь-якому разі, така ось історія. У нас з іншого боку є сканер, де мінімальні параметри, необхідні для того, щоб це все проконтролювати, є. І першим заміром буде сто відсотків використання газу у всіх навантаженнях. Ми розгонимось, скоріше за все, з сорока до ста сорока і подивимось, як це впливає на цю характеристику. Ми робимо перший замір на е, бензині для того, щоб бути зорієнтованими.
G P S signal.
Це у нас Subaru Forester з F B двадцять п'ять двигуном. Вона на бензині. І ми робимо розгін з тридцяти до ста шістдесяти. Поїхали педаль пол.
У нас є приймач, він тут зверху знаходиться, який е, заміряє е, з джі пі ес та ГЛОНАСС супутників зв'язок. І ми зараз робимо декілька замірів, щоб побачити, все достатньо. З двадцяти до е, ста дев'ять сімдесят п'ять, сорок сто двадцять одинадцять сімдесят вісім і тридцять сто шістдесят двадцять п'ять п'ятдесят чотири. Зараз ми переключаємось на газ. Їдемо на чистому газі. При цьому я вже перевірив, що у нас температура каталізатора в нормі, паливні корекції у нас в нормі. Ми зробили трошки біднішу суміш порівняно з бензином. І цей показник ми будемо порівнювати з тим, що у нас є на бензині.
System check OK.
Ми готові, поїхали.
Proceed to test.
Педаль в пол.
one hundred kilometers.
Хочеться сказати, що в таких режимах дуже, дуже зручно робити такі заміри, бо у нас є чотири полоси, і це дійсно комфортно робити. Якщо ми говоримо про заміри, все достатньо. Так, двадцять сто двадцять дев'ять сорок, сорок сто двадцять одинадцять сорок п'ять і тридцять сто шістдесят двадцять чотири сімдесят два. Зараз ми активуємо довпорскування бензину в тих режимах і так, як нам треба. Ми починаємо, поїхали.
System check OK.
Це у нас довпорскування бензину іде замір.
Proceed to test.
Режим газу і довпорскування бензину.
one hundred kilometers. one hundred twenty kilometers. one hundred sixty.
Достатньо. дев'ять п'ятдесят два, одинадцять дев'яносто один і двадцять п'ять сімдесят три. Що у нас трапилось такого цікавого? Ми е, з одного боку мали показники на е, бензині дев'ять сімдесят п'ять, це з двадцяти до ста. Е, на чистому газі дев'ять сорок, На, е, з довпорскуванням бензину дев'ять п'ятдесят два. Тобто у нас є певна похибка. Е, зараз я спробую зробити трошки біднішою суміш і додати на, на, на газі трошки біднішою. І додати трошки бензину. Є в мене така думка, що ми зробили занадто багато до впорскування бензу, і це уповільнило сильно процеси згоряння. Це треба виправити. І потім подивимось. Ми робимо декілька спроб, і фактично так, це досить таке скучне відео, але воно має історичний, історичну вагу, бо фактично ми, а, запобігаємо прогару клапанів, б, ми зменшуємо витрати пального, і в, ми збільшимо потужність і характеристики двигуна за рахунок точного налаштування і співвідношення бензина, газу і повітря. Наскільки б це не було складно, але це фактично так. Ми робимо ще один замір, і е, зараз у нас трошки бідніша суміш іде на газі, плюс ми додаємо менше бензину і дивимося, як ці показники будуть у нас відображатися на приладі чи приладах.
System checked OK. Proceed to test.
Поїхали.
one hundred kilometers. one hundred twenty kilometers.
Все достатньо. Ми не змогли дійти до ста шістдесяти, але дев'ять сорок дев'ять у нас на, в цьому режимі. І одинадцять шістдесят вісім у нас сорок сто двадцять. Зараз подивимося, що у нас відбулося на інших. дев'ять сорок, дев'ять сімдесят, так, дев'ять сімдесят п'ять це у нас на бензині. одинадцять сімдесят вісім це у нас сорок сто двадцять на бензині. Останній, останній раз, що ми тут бачили, дев'ять сорок дев'ять і одинадцять шістдесят вісім. Зараз ми зробимо ще раз замір і уявіть, що ми зменшили подачу пального по всім параметрам. І при цьому у нас е, суміш, суміш нормальна, каталізатор нормальний, співвідношення лямбди теж нормальне. Тобто ми всюди знаходимося в якихось фантастичних показниках. Я ще більше зменшую подачу газу, тим самим ми Зробимо ще цікавіший, цікавіший формат. Подивимось, як це буде відображатися в реальних значеннях. Треба зазначити, що цей показник у нас іде, зараз спробую показати, ось тут мінус двадцять на навантаженні від стандартної, стандартного налаштування, яке я робив. І ми зменшили десь на п'ятнадцять відсотків подачу бензину у підвищених режимах. Тобто раніше у нас було до п'ятдесяти співвідношення, зараз у нас іде до о, там, двадцяти п'яти-тридцяти відсотків. Запускаємо програму о, заміру швидкості. Це трошки займе часу. Я сподіваюся, наш шеф-монтажник пан Ілля не заснув ще.
System checked OK.
У нас система працює на газу, працює. Я ще вчусь говорити чистою українською мовою. Ось наші показники, я їх прокоментую. нуль цілих сім десятих відсотка відхилення від е, е, ідеалу. Це фантастика. Потім сімсот градусів у нас е, є температура е, каталізатора. І під час, е, під час е, роботи системи я буду коментувати, як вона е, розганяється. Поїхали. вісімсот градусів, вісімсот тридцять.
one hundred kilometers. one hundred twenty kilometers.
І у нас іде нахил, ми йдемо на підйом.
one hundred sixty kilometers.
Все, достатньо. Ми щойно провели такий базовий демонстраційний е, замір. І невеличкий підйом у нас вкрав дві секунди. Тому, щоб у нас вже було все досить інформативно, ми робимо останній замір, де з вами побачимо, як себе, себе поводить е, система, якщо ми зробили біднішу суміш, якщо ми спостерігаємо за всіми показниками, зупинитися треба.
System checked OK.
Все, я готовий, поїхали.
Proceed to test.
Температура е, каталізатора вісімсот п'ятдесят.
one hundred twenty kilometers.
І більше вона не зростає.
one hundred sixty kilometers.
Все достатньо. двадцять чотири дев'яносто два, дев'ять сімдесят, двадцять сто двадцять і сорок сто двадцять одинадцять і сім. Цього достатньо, щоб зберегти цей параметр і бути впевненим в тому, що у нас нічого не буде відбуватися поганого з двигуном. При цьому ми значно зменшили показник витрат бензину, що по собі дуже класна характеристика. Тобто в такому форматі ми можемо залишати автомобіль, щоб він був надекономічним і не мав жодних зауважень по стану роботи взагалі. Чи ми можемо зробити інакше і зараз е- збільшити подачу пального на верхах і зробити розгін краще, ніж на бензині. Ми зробимо цей, цей фінт. Я зараз це зроблю. Останній наш замір не буде е, врахований для, для налаштування, бо я це роблю суто для того, щоб показати, наскільки налаштування можуть впливати.
System checked OK. Proceed to test.
У нас була робоча температура вісімсот п'ятдесят градусів під час е, великого навантаження. У нас е, була суміш, співвідношення паливно, паливно-повітряної суміші е, десь нуль вісімдесят п'ять, нуль вісім. Зараз ми зробили збагачення і поїхали. Зараз спробуємо. Це робиться суто для того, щоб втомити свою спрагу до нового.
one hundred kilometers.
Якщо ви побачите сюди, у нас дуже багата суміш.
one hundred twenty kilometers.
дев'ять шістдесят чотири, трошки швидше ми розганяємось. І ще у нас є тут деякий підйом. одинадцять дев'яносто п'ять це сорок сто двадцять.
one hundred sixty kilometers.
У нас е, гарячіший е, каталізатор трошки і двадцять шість тридцять чотири. Тобто ми майже на одну секунду зменшили параметр е, розгіну на газі. Так ми робити не будемо. Я, я роблю щось середнє, все у нас супер-пупер. І я вам дуже вдячний, що ви додивилися цей технічний, технічну бесіду дорожніх тестів, де ми з вами разом е, З'ясовуємо, наскільки правильно налаштовувати автомобіль у русі, наскільки кожен з параметрів впливає на роботу системи. Ми можемо робити багатшу суміш, можемо робити біднішу, але це все необхідно робити під конкретний автомобіль та під конкретні завдання. Ніхто на газі не буде так їздити, це робиться тільки для демонстраційних е- цілей. Якщо ви збираєтесь так їздити на газі, то скоріше за все ви хвора людина. Газ ставиться для того, щоб економити, а ці показники я вам демонструю для того, щоб ви зрозуміли, що на газі можливо а. Налаштувати точно, б. без шкоди для двигуна і в. щоб це було все довготривало і ефективно по витратам пального. Канал ГБО Технології, ще є інста, де ми з вами спілкуємось на ці теми частіше і у реальному часі. Дуже вдячний тим, хто підтримав нас на Patreon або оформив спонсорство. Це дозволяє нам також розвивати канал. І завдяки вашій підписці на Patreon та спонсорстві я придбав цю присоску, яка зараз тримає цю камеру. Ось вона отак виглядає, і саме завдяки цьому ви побачили, як ми це все робимо у реальному часі. До нових зустрічей. Якщо є питання, пишіть. І слава Україні!